Відчинено!
Вітаю. Служба «Дружина на годину». Замовляли?
Так, жіночко, мені потрібно тут підмести, протерти підлогу, пропилисосити та ще й борщу зварити.
Добре, зроблю.
Дивіться, а 200 гривень влаштує вас за годину?
Влаштує.
Чудово, тоді приступайте.
Угу. Приступаю. Угу. Тримай мене міцно своєю рукою.
Вибачте великодушно, а ви поки підлогу протираєте, можете на мене трішечки прикрикнути.
В сенсі?
Ну, в сенсі, тварюка така, розвів тут бруд, скотиняка!
А навіщо?
Ну, розумієте, я нещодавно розлучився. Така ностальгія по шлюбу.
Ага,
Я доплачу, я все доплачу.
Добре, я спробую. Це типу розвів тут бруд у будинку, Скотиняка.
Так. Ось так.
Лежить на дивані цілими днями, нічого не робить.
Так. Ось це. Так.
А я тут і шачу цілими днями, як проклята, а він хоч би палець о палець ударив, скотиняка така, а ну швидко ноги прибрав.
Жіночко, жіночко, не переборщуйте.
Вибачте. Я просто сама тричі одружена і ось нещодавно знову розлучилася, вибачте.
Ну, добре. Давайте так. Ви просто мене будете вихваляти, обожнювати. Я доплачу.
Ага. Я спробую. Ага. Лежить на дивані. Мій годувальник, король мій ненаглядний. Лежи, лежи, а я тут тихесенько все приберу, все почищу, все помию. Я ж жінка, я ж істота безвільна, я ж тут служниця, я ж рабиня твоя. А ти би мені хоч раз дякую сказав.
Жінко, жінко, що ви робите?
Вибачте. Я прям не знаю, як воно само так. Такого більше не повториться. Вибачте.
Гаразд, гаразд. Давайте так, я ось тут на дивані. А ви про мене щось хороше скажіть.
Але як я можу про вас щось хороше сказати, якщо я вас зовсім не знаю?
А давайте ви скажете, який я шикарний у ліжку. Я доплачу, я втричі доплачу.
Ох, добре. Я спробую. Ой, лежить мій Казанова. Всю ноч не спав, мене ублажав, очей не зімкнув. Ти в ліжку, як ремонт
Це як ремонт?
найдовший.
А,
А яке тіло, як у Аполлона, а які м'язи, який прес. У! Слухай, ти бредовий мужик,
як це бредовий мужик?
схожий на Бреда Пітта.
А я ще той бредун.
Я, побачивши тебе, просто як зарплата.
Це як?
Тану на твоїх очах.
О, продовжуйте, пані, продовжуйте.
Ти як шуба з шиншили.
Як це?
Збуджуєш мене.
А, ось. Так.
Ти як Сусанін.
В сенсі.
Заводиш мене.
Ох!
Я від тебе ніби на ринку з трьома сумками їжі.
Це як?
Тащусь.
Та шість, жінка, та шість.
Ти як податкова,
А це як?
ненаситний.
О, так.
Ти як квитанція з ЖКГ.
А це що?
Я з тебе охреніваю.
Охренівай, жінко, охренівай.
Ти як депутат.
Як?
Завжди знаєш, на яку кнопочку натиснути.
О, так.
Та в тебе найкращий бюлетень.
А!
Так постав же ж в ньому галочку.
Так.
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 Все помила.
Покуримо?
Я не курю.
Ну, тоді до завтра.
В сенсі?
Ну, в сенсі.
Ти що, мене виганяєш?
В сенсі, година вже пройшла.
Після всього того, що щойно між нами було?
Ой, жінка, не починайте.
Ага, поматросив і кинув, так? Усі ви мужики однакові. Ось зроблять свою справу і давай, до побачення. А ти сидиш вдома з трьома дітьми.
Ну, жінко.
Ех, куди по помитому?
Знаєте що? А давайте ми підемо з вами на кухню, зваримо борщу. Так хочеться отримати поварьошкою по лобі.